Привіт! Це проект «Погляд на життя під новим кутом» на каналі «За межами шуму». У цьому проєкті ми не повчаємо, а спостерігаємо, не драматизуємо, а помічаємо. І головне – слухаємо. Тут ви почуєте озвучені історії з реального життя, знайомі, іноді смішні, іноді ніякові, але завжди з глибшим змістом. Це психологічний проєкт, який допомагає подивитись на буденні ситуації з іншого ракурсу. Бо коли бачиш щось збоку, легше зрозуміти, як правильно реагувати. Не на автоматі, а свідомо. Тож слухаємо нову історію і обов'язково коментуємо після прослуховування. А що це ми з таким кислим виразом обличчя свекруху зустрічаємо? Га, Ритко? Замість привітання вигукнула Тетяна Іванівна. Маргарита була не в захваті від раптового приїзду матері чоловіка, і на неї одразу нахлинула якась безнадійна втома. Жінка щойно збиралась прилягти після обіду, бо навіть просто ходити з таким животом вимагало зусиль, не кажучи вже про приготування їжі чи інші домашні справи. Коли їй все ж вдавалось якось влаштуватись на дивані і трохи розслабитись, Маргарита щиро дякувала собі за те, що вже пішла в декрет і тепер могла зробити своє становище хоча б трішки легшим і приємнішим. Неочікуваний візит свекрухи зовсім не входив в її плани, і Рита зрозуміла, що відпочити їй доведеться ще дуже нескоро. «Добрий день, Тетяно Іванівно», – покірно привітала мати чоловіка. «Проходьте». «А де ж Вовочка?» Свекруха одразу почала шукати сина. «На роботі», – сухо відповіла дружина. «Дбає про мене і нашу майбутню дитину». «Ха, а що, сама про себе подбати не можеш? Доросла жінка. Скоро ж дитину народжувати, вже час дорослішати». Тетяна Іванівна поставила важкі сумки і вальяжно прийшла вглиб будинку, ледь не штовхнувши Риту плечем. Щойно свекруха опинилась усередині, одразу почала оглядати всі кімнати, ніби щось прицінювала. Це відразу насторожило Маргариту. «Ви до нас з якоюсь метою приїхали?» – запитала вона матір чоловіка. «Щось забрати?» «Ха!» – свекруха здивовано обернулась до невістки.
Та я жити до вас приїхала. Від таких новин у Рити мало не підкосились ноги. А як це, пробурмотіла вона. Та я з тим нахабою посварилась, ну, з яким у зйомній квартирі жила. Недбало, але з ноткою роздратування сказала Тетяна Іванівна. А я нахаб терпіти не збираюсь. От і поїхала відразу. Квартира ж на чоловіка записана, а нову знайти важко. То поживу поки що у вас. Таке пояснення ситуації, здається, лише більше засмутило Маргариту. Так, у них із чоловіком був просторий приватний будинок, але хіба це давало свекрусі право буквально вламуватись у їхнє життя і вимагати притулку? Рита дуже хотіла щось сказати, заперечити Тетяні Іванівні, але її стан виснажив її до краю. І вона, знесилена, просто пішла у спальню чекати чоловіка. На жаль, з приїздом Володимира мало що змінилось. Йому було шкода маму. Хоча Тетяна Іванівна й була доволі конфліктною людиною, але ж вона його виростила, і він не міг її просто так покинути. Рита змирилась з цим, розуміючи почуття чоловіка. Та й, можливо, в домі з'явиться ще одна пара рук, яка допоможе з домашніми справами. Надії Маргарити швидко розбились вщент. Пройшло заледве 2 дні, як свекруха взяла повний контроль над домашнім побутом. Вова весь час був на роботі, тож уживати з його матір'ю довелося саме вагітній Риті. А ужитися було неймовірно важко. Здавалося, свекрусі не подобалося все, що робила невістка. Вона докоряла їй за брудну підлогу, за крихти на столі, навіть за чашку, яку та не встигла помити. Тетяно Іванівно! У голосі Рити прозирала справжня втома. Розумієте, в мене живіт. Мені важко нахилятись, мені зле. Болить спина, ноги. Ти диви, яка спина в неї болить. У такі моменти свекруха завжди схрещувала руки на грудях. На нас, жінках, увесь труд і тримається. І що з того, що вагітна? Так і має бути. Це ж нормально. Від домашніх обов'язків це тебе не звільняє. Я краще знаю, я сина виховала, а тобі ще вчитись і вчитись.
Маргарита не знаходила, що відповісти. Дуже хотіла, але не могла. Їй не можна було хвилюватися, і вона не хотіла загострювати конфлікт. Одного буднього дня, коли Володимир ще був на роботі, у домі закінчились продукти. Потрібно було йти на ринок. Так і бути. Піду з тобою. Зверхньо відповіла свекруха на прохання Рити допомогти з покупками. А то ще наплутаєш чогось, я пригляну. Дякую. Рита з радістю пішла б сама, але розуміла, що в її стані не зможе впоратись з цим нібито звичайним побутовим завданням. Дорога до ринку не принесла проблем. Самі покупки теж, якщо не враховувати нескінченні нарікання свекрухи. Ну, що ти там вовтузишся? Знов вигукнула Тетяна Іванівна. Бери сумки і ходімо додому. Гуляти їй захотілось. Рита трохи здивувалась. Як це? Бери сумки. Тетяно Іванівно, обережно, навіть трохи злякано спитала невістка, а ви не могли б допомогти? Мені не можна перенапружуватись, самі ж розумієте. Ой, ну вже прям надриваєшся, передражнила її свекруха. Там не так уже й багато, сама впораєшся, не вигадуй. Маргарита не стала перечити і взяла сумки. Але щойно вони пройшли зовсім трохи, як їй стало зле. Сумки виявились дуже важкими, і вона перенапружилась. Ох, тихо простогнала вона, щось мені недобре. Ха, а що з тобою? Тетяна Іванівна навіть не здригнулась, хоча було очевидно, що з невісткою щось не так. Ну, що це таке? Навіть сумки без пригод донести не можеш. Але Рита її вже не чула, у неї почало дзвеніти у вухах. Жінко, жінко! Несподівано підбіг незнайомий чоловік і підхопив знесилену Маргариту. Вам зле? Викликати лікаря? Ні-ні-ні, не треба, зараз попустить, махнула рукою бідна майбутня мама. Ех, і ніжні ж зараз жінки пішли, тихо зітхнула свекруха. Геть ні на чого не здатні. На щастя, Маргариті справді стало легше за кілька хвилин. Тетяна Іванівна з виразом показної поблажливості, але все ж зглянувшись, забрала частину продуктів і їм удвох вдалося дістатись додому. Щойно Володимир дізнався про те, що сталося, одразу примчав додому. Моя дорога Риточка, він сидів поруч з нею і гладив її руку. Пробач мені, я мав допомогти тобі. Чому ти не дочекалась мене? Я б сам все купив.
Я думала, впораюсь, прошепотіла Маргарита. Ти працюєш зранку до ночі, а я ж хотіла тобі допомогти. А чому ти не попросила маму допомогти? Запитав Вова. Рита на мить заплющила очі і тяжко зітхнула. Я не хотіла казати, прошепотіла вона, але це саме Тетяна Іванівна змусила мене тягти важкі сумки. Чоловік завмер від подиву, переставши гладити руку дружини. Мама? Невпевнено повторив він. І коли мені стало зле, плечі Рити здригнулись від сліз, що підступали. Вона просто відмахнулась. Запала тяжка тиша. Маргарита тихо плакала. Я з нею поговорю, не хвилюйся, відпочинь, Люба, сказав Вова і, вставши, пішов у кімнату, де жила його мати. Рита чула розмову невиразно, але було зрозуміло, що тон голосів був підвищений. Вона лише сподівалася, що після цього свекруха перестане тиснути на неї або хоча б стане менш суворою. Настав довгоочікуваний день. Маргарита не могла намилуватись своєю маленькою донечкою. Чоловік був таким щасливим, що навіть заплакав. І це дуже зворушило Риту. Здавалось, починається нове життя, і з кожним днем усе буде тільки краще. Але, на жаль, все виявилось набагато складніше. Материнство – це важка праця, і Риті довелось переконатися в цьому на власному досвіді. Майже кожна ніч завершувалась дитячим плачем. Молодій мамі майже не вдавалось виспатись. Донечка часто кричала, Маргарита хвилювалась, колихала її годинами, а та все не заспокоювалась. Ох, і ти ще називаєш себе матір'ю. Навіть після народження онуки Тетяна Іванівна не зменшила натиску на невістку. Риті здавалося, що після розмови Вови з матір'ю стало ще гірше. Свекруха ще більше розійшлась, нарікань стало в рази більше. Але попри постійні повчання допомагати Риті, Тетяна Іванівна не поспішала, вона лише бурчала на змучену жінку, а потім просто йшла, залишаючи її саму з дитиною.
Труднощі не завершились. Одного вечора, коли Маргариті вдалося вкласти доньку і нарешті спокійно повечеряти на кухні, додому повернувся чоловік. Він не сказав ні слова, що було на нього не схоже, і відразу замкнувся в кімнаті. Рита одразу зрозуміла, щось сталося. І справді за кілька хвилин Вова вийшов, сів поруч з пригніченим виразом обличчя. «Мене звільнили», – сказав він сухо, навіть не глянувши на Маргариту. Плечі жінки опустились. Вони сиділи мовчки майже хвилину. Здавалося, ніхто не знав, що сказати. З сусідньої кімнати долинув дитячий плач. Рита розуміла, що мусить зібратись і повернутись до своїх обов'язків, попри сумну новину. «Я щось придумаю», – тихо сказав Вова. «Я знаю». Маргарита слабо всміхнулась і поцілувала чоловіка. З цими словами вона пішла до донечки. Наступного дня вони з чоловіком довго розмовляли, шукали варіанти, як бути далі. Але навіть у цей момент в розмову втрутилась Тетяна Іванівна. «Чула я, як ви тут свої плани будуєте», – з ноткою зверхності сказала вона. «Але що це ти, Ритко, мого сина в годувальники записуєш? А сама що, вже зовсім працювати не збираєшся?» Це питання застало Маргариту зненацька. Володимир теж був здивований. «Ви що маєте на увазі?» – тихо спитала вона. «А що тут незрозумілого?» – вигукнула свекруха, як завжди, склавши руки на грудях. «В декрет піде Вова, а ти шукай роботу. Відпочила вже, пора й честь знати». Рита не могла повірити в почуте. У неї на руках маленька дитина. Вона не спить, не їсть, ледве тримається, а свекруха говорить таке. Її серце обірвалось. Вона ледве стримувалась, аби не розплакатись. Але тут не витримав Вова. «Мамо, як ти можеш таке казати? Як ти можеш так ставитись до Рити?» Свекруха здивовано звела брови. Від власного сина вона такого не очікувала. «Вово», – з образою вигукнула вона, – «ти що, захищаєш її? Та вона ж тобі на шию сіла, грошей не приносить, нічого не робить. Вона виховує мою дитину».
Володимир не вірив власним вухам. Вона втомлюється не менше за мене. Вона ще й по дому все тягне. Він зробив паузу. А от ти, мамо, справді нічого не робиш. Ти лише дратуєш Риту, дорікаєш, грубіяниш і при цьому навіть не допомагаєш з онукою. Невже тобі зовсім байдуже? Я про тебе дбаю, вигукнула свекруха. Подбаєш про мене, коли перестанеш знущатися з моєї дружини, рішуче відповів Вова. Він зітхнув і випрямився. Знаєш що? Шукай квартиру і з'їжджай. Не збираємось ми вічно разом жити. Тетяна Іванівна роззявила рота, а потім вигнула брови. А, ось як ти до рідної матері. Ну і добре, хай буде по-твоєму. І сама збиралась виїжджати. Жити з вами нестерпно. От і добре, домовились, завершив Вова. Наступні дні свекруха безуспішно шукала нове житло, паралельно не припиняючи нападати на невістку. Але Володимир вже захищав Риту і не дозволяв матері її ображати. Не можу, я з вами більше, вкотре вигукнула свекруха. Краще вже до того ледаря повернусь, з яким сварилась, і то краще, ніж з вами. Так ніхто тебе й не тримає, мамо, спокійно відповів син. З'їжджай вже, ми хочемо жити спокійно. Невдячні, буркнула Тетяна Іванівна. Наступного дня вона мовчки зібрала речі і поїхала. І молоде подружжя нарешті змогло зітхнути з полегшенням. Вова знайшов нову роботу, Маргарита все краще вправлялася із донечкою. А чоловік завжди був поруч. І ні вони, ні свекруха більше не спілкувались. Та ображена зникла з їхнього життя, але ні Риту, ні Вову це не хвилювало. Вони знали, так буде краще для всіх, навіть для їхньої маленької доньки, бо краще обмежити контакти з бабусею, та ще й з такою, як Тетяна Іванівна.
Ось така історія сьогодні у нас була. Напишіть в коментарях, як ця історія зачепила саме вас. Що ви думаєте з огляду на цю ситуацію. А ще краще поділіться своєю, бо ми всі час від часу потребуємо свіжого кута зору. Ставте вподобайку, якщо відгукнулось, і не забудьте підписатись, щоб не пропустити наступний погляд на життя під новим кутом.